Я народилась в Закарпатті, тому не хрещений батько та хрещена мати, а Нанашко і Нанашка. Я народилась в Закарпатті, тому не гудзик, а гомбічка. Я народилась в Закарпатті, тому не сковорідка, а палачинтовка. Я народилась в Закарпатті, тому не бідолашний, а сигінь. Я народилась в Закарпатті, тому не деруни, а кремзлики. Я народилась в Закарпатті, тому не горілка, а паленка. Я народилась в Закарпатті, тому не туалет, а буде. Я народилась в Закарпатті, тому не драбина, а лазиво. Я народилась в Закарпатті, тому не взувати чоботи, а обувати чижмі. Я народилась в Закарпатті, тому не ходімо по гриби, а пошли на гриби. Я народилась в Закарпатті, тому не на вулиці прохолодно, треба вдягти куртку, а на вулиці студень гіє вдіти куфайку. Я народилась в Закарпатті, тому не тато, ти не знаєш, де щітка і крем для взуття, маю ще почистити чобітки. А няньку, де яке файбокс, маю ще побуксувати бокончі. Я народилась в Закарпатті, тому не капризуй вже стільки, бо не можу слухати, а не войти вже тулько, бо не беру тя слухати. Я народилась в Закарпатті, тому не дядьки і тітки ходіть всі сюди, а вуйки і тютки пойте лем всі гев. Я народилась в Закарпатті, тому не чого ти смієшся, а що ся шкіриш. Напишіть в коментарях, видки позираєте це відео і чи є ментуй з Закарпатті. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?